Українське небо українським компаніям. Державна авіаційна служба змінила правила отримання авіамаршрутів. За новими нормами їх зможуть мати тільки ті авіафірми, власник яких українець. До того ж, за новою схемою на кожні 15 міжнародних авіарейсів перевізник має здійснити один внутрішній. У Державіаслужбі такі рішення мотивують бажанням розвивати внутрішні перельоти. Однак така політика вже викликала хвилю обурення авіаперевізників. Причини цього у наступному матеріалі.
Небо над ринком авіаперевезень в Україні знову затягнуло хмарами. Цього разу пролетіти можуть власники іноземних компаній, бо право на маршрути отримуватимуть лише авіафірми з власниками українцями. Це одна з новацій Державіаслужби, затверджена Мін'юстом. Таке рішення там аргументують патріотичними переконаннями, підтримкою національного перевізника та бажанням налагодити внутрішні перельоти. Новий порядок передбачає рік внутрішніх польотів і лише потім перехід на міжнародні маршрути. На кожні 15 закордонних перельотів у перевізника має бути один рейс внутрішній.
Мы защищаем интересы государства. Почему Укрзализныця имеет и выполняет какую-то социальную функцию, тоже себе в убыток? А авиакомпания только переживает за то, что у них нерентабельные внутренние рейсы. То давайте перекрывать за счет заработков на внешних рейсах внутренние как-то. Но нам тоже нужно летать внутри страны.
Державіаслужба особливо наголошує на прозорості системи. Всі заявки відтепер авіакомпанії мають публікувати на сайті установи. Нова постанова, зі слів влади, готує країну до входження у єдиний авіаційний простір.
Все вещи мы будем обязаны выполнять в силу присоединения к спільному авиаційному простору. Это не Антонюк придумал, это придумали европейцы, которые нам этот договор предлагали. Если бизнес увидит, что здесь что-то интересно, какие бы мы препоны здесь ни ставили, что бы мы ни делали, они здесь будут.
У європейських авіаперевізників, що працюють в Україні, інша думка. Новий документ повністю знищить конкуренцію на авіаринку, та й українців серед їх засновників небагато. Нова система балів теж викликає у перевізників чимало запитань. Приміром, авіакомпанія може отримати максимум 60 балів, 10 за фактичне використання раніше наданих авіаліній, ще 10 за суму польотів в Україні, постільки ж за кількість літаків та персоналу авіакомпанії, та ще 10 балів за кошти, сплачені в бюджет країни.
Якщо застосовувати формулу, які там передбачені, то прозорим є те, що переможець завжди буде один і той самий. Це найбільший перевізник в Україні, тому що вся формула і весь цей порядок орієнтований на те, щоб порівнювати лише кількісні показники. Ніхто не зможе отримати такі права, якщо буде конкурувати міжнародні лінії України. Національний перевізник України має 190 прав на повітряні лінії.
Єдиним в країні лоукост Wizz Air першим обурився новою політикою України. Кажуть, влада затвердила не той документ, який влітку обговорювала з авіаперевізниками. Тут радять налагоджувати систему внутрішніх рейсів світовими методами.
Создать, во-первых, рыночные отношения, и законодательно можно обеспечить прибыльность этих маршрутов. Например, через отмену НДС на топливо или аэропортовые сборы, сборы в государственный бюджет Украины, который все еще базируется на долларовом эквиваленте. В данном случае говорится лишь о том, что летайте один год в убыток себе, потом, возможно, вы получите международные направления, на которых можно зарабатывать деньги.
Поки авіакомпанії намагаються вийти з зони комерційної турбулентності, український ринок впав майже на 40%, і падіння це лише посилюватиметься з новою постановою. У юриста Андрія Гука, який представляє інтереси багатьох авіакомпаній в Україні, не вистачає столу, щоб розкласти всі скарги від аеропортів, компаній, Американської торгово-промислової палати та Європейської бізнес-асоціації. Вони просять Державіаслужбу, президента, уряд, прокуратуру та суди скасувати документ, який може сміливо кинути в повітряну яму розвиток авіаперевезень в Україні.
Це лист аеропорту Харків проти цього порядку, це лист аеропорту Бориспіль проти цього порядку, є листи інших аеропортів, є листи моїх клієнтів, які навіть тут не роздруковував. І все це писалось, і все це проігноровано.
Андрій Петренко, Микола Зоценко, Факти, ICTV.